Проти смерчів і ураганів зброя Другої світової, проти танків самооборонні тачанки. Із такою зброєю воюють українські бійці на Сході. Сучасну військову техніку для вояків АТО купують переважно волонтери, хоча мала б держава. Водночас на продажі армійської бронетехніки хтось непогано заробляє. Більше почуємо від наших журналістів.
Добровольчі батальйони отримали важке озброєння від Міноборони. Фонд «Крила Фенікса» повідомив, великокаліберні кулемети Д Ш К виробництва п'ятдесятих років минулого століття і міномети часів Другої світової. Але на передовій і цьому раді, лише б стріляло. А ось з бронетехнікою складніше. Для військових потреб у зоні АТО пристосовують громадський транспорт. На автобусах їздять на штурм, на пікапи ставлять кулемети, камази обварюють металом.
А гражданские машины, даже если их внутри бронировать плитами, ну, не все машины терпят. Во-вторых, они становятся очень малоподвижными, то есть, и в-третьих, ну, пулемета, например, не держит выстрел.
А боєздатною технікою з військових складів у нас торгують приватники.
На ходу, с зибами, с резинами. Техники, отданные в частные руки непонятным путем, их сотни единиц, понимаете, сотни. Я, ну, я не знаю, как насчет танков, а что касается БТРов, БРДМ, да, этого, этого очень много.
У тому, що це правда, переконуємося особисто. На автомобільному сайті у розділі продажу спецтехніки знаходимо Б Р Д М за десять тисяч доларів. Справний і без пробігу. Став на озброєння і в бій.
Ну, новая полностью машина. Просто что, я говорю, ну, знаете, как новая. Как стояла, так и новая. Ну, с консервацией башня полностью рабочая. Ну, комплектная башня, ну, извините, только без оружия, конечно.
Мабуть, попит на техніку є. У мережі десятки пропозицій з позначкою «продано». А за кілька тижнів, поки висіло оголошення, ціна вже зросла.
Цена будет пятнадцать тысяч долларов.
На фото у продавця цілий майданчик бронетехніки. Ми надіслали запит до Міністерства оборони. Чому для учасників АТО справних машин вічно не вистачає, а для комерційного перепродажу вони є. Ми звернулися у прес-службу Міністерства оборони і нам відповіли. Нічого коментувати не будуть. Мовляв, самі хочуть розібратися, як же це так виходить. І пообіцяли брифінг на цю тему вже завтра. Альона Завора, Максим Кошелєв, Сергій Єрьоменко. Новини, телеканал «Інтер».